Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжимо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – нерудні будівельні корисні копалини України. Але перед тим, як ми поговоримо, давайте з вами поговоримо про погоду. Яка на зараз пора року? Осінь. Який місяць? Жовтень. Яке сьогодні число? двадцять третє. Чи є сьогодні сонечко? Чи є опади? Яка температура погоди? Молодці! Гірські породи, які люди добувають у природі та використовують для своїх потреб, називають корисними копалинами. Наприклад, сіль, пісок, крейда, газ, золото, нафта. Люди використовують корисні копалини для різних потреб – у будівництві, для вживання їжі чи для приготування, виготовлення знарядь праці, посуду. Перш ніж добути корисні копалини, їх потрібно знайти. Пошуком корисних копалин займаються геологи. Місце, де виявлено накопичення корисних копалин – це родовище або поклад. Україна багата на різноманітні корисні копалини. У нашій країні добувають майже сто видів корисних копалин. Завдяки наявності їх в Україні добре розвинена промисловість. На фізичній карті копалини позначають умовними знаками. І кожна корисна копалина має свій знак. Це кам'яне вугілля, буре, і торф, і нафти, природні гази, залізні руди, марганцеві, золото, кам'яна сіль, вапняк та граніт. І побачимо з вами карту. Бачимо карту України і великі поклади корисних копалин, які розташовані на ній. Корисні копалини, в залежності від їх використання, поділяються на горючі або паливні, це кам'яне вугілля, бури, торф, нафта та газ. Рудні – залізна руда, марганцева, мідна, золото. Нерудні – кам'яна сіль, граніт, вапняк, гіпс, пісок, глина. Горючі паливні корисні копалини – це ще раз кам'яне вугілля, бури, торф, природній газ і нафта. Кам'яне буре вугілля. Кам'яне вугілля – це корисна копалина чорного кольору, має блиск, тверда і важча за воду. Під час горіння виділяє багато тепла. Буре вугілля – це бурого кольору, не блищить, важче за воду, при спалюванні дає вдвічі менше тепла. Вугілля використовують як паливо на електростанціях, заводах, у побуті. Проте з нього також виготовляють пластмасу, ліки, парфуми, фарби, синтетичні тканини, препарати. В Україні є великі родовища кам'яного вугілля у Львівській, Дніпропетровській, Донецькій та Луганській областях. Великі поклади бурого вугілля є у Черкаській, Кіровоградській, Дніпропетровській та Запорізькій. Запасами вугілля України посідає перше місце в Європі та восьме у світі. Воно залягає глибоко під землею, тому добувають його в шахтах. Глибина залягання вугленосних шарів в середньому п'ятсот-сімсот п'ятдесят метрів, а найглибша шахта тисяча чотириста п'ять метрів. Торф, подивіться, будь ласка, на зображення, як він виглядає. Це корисна копалина бурого кольору, м'яка, крихка, легко ламається, легша за воду, не розчиняється в воді. Торф утворюється на болотах з відмерлих рослинних решток. Горить він тьмяно, виділяючи мало тепла і утворюючи багато диму і кіптяви. Проте це паливо дешевше видобування, використовують для опалювання будинків, у сільському господарстві, як підстилку для тварин та як добриво. І бачимо, розташовано на нас Волинській, Рівненській, Житомирській, Чернігівській та Сумських областях. Оскільки торф лежить на поверхні землі, то його видобувають відкритим способом, за допомогою спеціальних машин. Наступна – це нафта. Це густа масляниста рідина темно-бурого кольору з різким запахом. Легша за воду, горить нафта кіптявим полум'ям, виділяючи більше тепла, ніж кам'яне вугілля. Використовують нафту для виробництва бензину, газу, машинного мастила, пластмас, фарб, синтетичних тканин та хутра, ліків та багато іншого. І великі, не дуже великі поклади нафти в Львівській, Івано-Франківській, Чернігівській, Полтавській та Сумських областях. Наступне – це природній газ. Він невидимий, безбарвний, без запаху, проте отруйний і вибухонебезпечний. Тому для виявлення його приміщення до газу, який використовується в побуті, додають спеціальні речовини з неприємним запахом. Природний газ легше за повітря, горить голубим полум'ям, виділяючи багато тепла. Природний газ використовують як паливо, а також для виробництва пластмас, лаків, синтетичних тканин, каучуку. І бачимо не дуже великі поклади в Львівській, Івано-Франківській, Полтавській, Сумській, Харківській, а ще у Чорному морі. Видобування нафти і природного газу. Саме вони знаходяться глибоко під землею, а також мають рідкий газоподібний стан, відповідно тому видобувають їх за допомогою насосних станцій у свердловинах. Рудні корисні копалини – це залізна руда, марганцева, золото, мідна. Залізна руда має бурий або такий червоний колір, важка і тверда. Із залізної руди у доменних печах виплавляють чавун, а з чавуну роблять труби, батареї, опалення, ванни, посуд, деякі деталі машин. Значну частину чавуна переробляють на сталь. Сталь міцніша, ніж чавун, її кують, прокатують в листи та дріт. З неї виробляють машини, труби, інструменти, посуд. І саме в Полтавській, Дніпропетровській та Запорізькій. Наступна марганцева руда. Вона така сріблясто-біла, крихка і важка корисна копалина. Марганцеві руди найчастіше трапляються поблизу родовищ залізних руд, завдяки чому успішно розвивається чорна металургія. Використовується в основному при виплавці чавуну і сталі, як добавка для надання їх певних властивостей, а також при виробництві скла та фарб у медицині. І бачимо у Дніпропетровських та Запорізьких областях. Наступна – це мідна руда.
Червоно-золотистого кольору на відкритому повітрі набуває зеленувато-блакитного відтінку. З неї виготовляють мідь, кольоровий м'який пластичний метал. Добрий провідник тепла та електрики. Використовують у чистому вигляді для виготовлення дротів, але найчастіше застосовують у сплавах з іншими металами, на будівництві та машинобудуванні. І е, значні родовища саме в Волинській області. Наступне – це золото. Найгнучніший, найпластичніший кольоровий метал. Він жовтого кольору, важкий, добре проводить тепло і електрику. В природі його небагато, зустрічається головним чином в чистому вигляді. Золото використовують при виробництві точних приладів, ювелірних прикрас та в медицині. І бачимо поклади в Закарпатській, Одеській, Кіровоградській та Дніпропетровських областях. Видобування рудних корисних копалин. Спосіб видобування залежить від глибини їх залягання. Рудні корисні копалини видобувають або у шахтах, якщо глибше п'ятсот метрів, або в кар'єрах до п'ятисот метрів у глибину. І нерудні корисні копалини – це кам'яна сіль, граніт, вапняк, гіпс, пісок та глина. Кам'яна сіль – це крихка корисна копалина, переважно білого кольору, солона на смак, добре розчиняється в воді, утворюється на місці зниклих морів, широко використовують у харчовій промисловості, видобувають в шахтах або з води солоних озер. І саме Закарпатська, Донецька та Азово-Чорноморське узбережжя. Наступне – це граніт, міцний важкий камінь сірого, рожевого, червоного, чорного, зеленого, блакитного кольорів, має зернисту структуру різного кольору та розміру, не розчиняється в воді, широко використовується для спорудження оздоблення будинків, будівництва мостів, доріг, виготовлення пам'ятників, видобувають у кар'єрах. І саме в Житомирській, Вінницькій та Миколаївських областях. Вапняк – це крихкий камінь білого або сірого або жовтого кольору, не розчиняється в воді, утворився в результаті скупчення решток морських організмів, використовують як будівельний матеріал для виготовлення вапна, цементу, соди в хімічній промисловості, видобувають переважно в кар'єрах. І бачимо, це Львівська, Тернопільська, Хмельницька, Чернівецька, Миколаївська та Одеська областя. Цікава така гіпс. Це крихкий камінь білого, сіруватого чи жовтого кольору. Не розчиняється в воді, але при змішанні з водою він швидко тверне. Розмолотий гіпс використовують в медицині, на будівництві та як мінеральне добриво, видобувають у кар'єрах в Харківській, Чернігівській, Львівській та Донецьких областях. Пісок – це сипуча корисна копалина, складається з окремих крупинок, піщинок, не сполучених між собою, не розчиняється, але добре пропускає воду.
Глина – це щільна корисна копалина, складається з зліплених між собою дрібних частинок, у воді не розчиняється, але при намоченні стає в'язкою, пластичною. І пісок і глина утворюються в результаті вивітрювання різних гірських порід. Можуть бути білого, жовтого, червоного або сірого кольору. Використовують на будівництві для виготовлення скла та посуду, видобувають відкритим способом. І пісок – це Харківська, Донецька, Дніпропетровська, Запорізька область, а глина – Хмельницька, Чернігівська, Харківська, Донецька та Миколаївська. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці сорок першій, сорок один. І з вами заповнимо корисні копалини. Рудні, що в нас відноситься? Мідна руда, залізна руда, марганцева руда. Паливні – нафта, газ, торф. І будівельні – пісок, граніт, глина. Зупинили відео, будь ласка, записали. Далі, тепер будемо з вами корисні копалини і позначати газ. Це яка у нас? Так, газ, граніт, нафта, залізна руда. Газ належить до паливних. Що ще до паливних? Нафта. Граніт – це у нас не рудні і е, залізна руда – рудні. Газ використовують як паливо і промисловість, так само і нафту. В будівництві граніт та залізна руда виготовлення заліза. І бачимо ми з вами мовні позначення. Теж зупиняєте відео та записуєте. Отже, корисні копалини – це багатство нашої країни. За запасом і якістю, які добувають в Україні, вона посідає помітне місце серед інших країн. Запаси корисних копалин є обмеженими. З кожного року вони зменшують. Корисні копалини потрібно витрачати бережно і економно, що дасть можливість зменшити їх видобуток. Горючі ж корисні копалини можна замінити використання невичерпних джерел енергії – сонця, вітру, води. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення!